День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за її незалежність, суверенітет та територіальну цілісність, відзначає сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, вся Україна. Вшанували подвиг героїв, які віддали свої життя за нашу державу і на пагорбі слави в Ужгороді. Пам'ятний захід, де зібралися керівництво області, міста, а також військові, духовенство, ужгородці та громадськість, розпочали із хвилини мовчання. Після загальнонаціональної хвилини мовчання відбулася хода алеєю та покладання квітів до меморіалу полеглим героям України та на могили захисників.
Для християнина завжди важливо не просто мовчати, роздумовуючи про своє життя, власне, в такі дні пам'яті, вшанування, але молитися, тому що е, якщо ми віруємо в безсмертність е, душі, якщо ми віруємо в те, що цей подвиг воїнів, героїв наших, які тут е, знаходяться, він не є намарний, то тоді ми повинні молитися за вічну пам'ять і за те, що, власне, і дає нам свободу, дає нам волю, дає нам можливість на відродження, на цей день, котрий ми так очікуємо. Саме тому духовенство має бути завжди тут, разом із своїм народом, і особливо в таких місцях, де ми молимося за те, щоб ця пам'ять залишилася не тільки в наших серцях, але в Божій вічності і визволяла наш народ.
Саме в цей день, у чотирнадцятому році, як зазначають учасники заходу, відбувся один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни – вихід українських воїнів з оточення під Іловайськом. Тоді Росія порушила домовленості. Українських військових розстріляли, коли вони колонами проходили тим, що мало бути зеленим коридором.
Сьогодні всі українці йдуть на місця поховання наших героїв. А, ну, насправді це е, такі якби скорботні часи для нашої країни. А ми не повинні забувати і не забуваємо всіх наших героїв і героїнь, які загинули і віддали своє життя в, в ході виконання своїх службових обов'язків. А дуже багато закарпатців є серед загиблих, а, і насправді наші військові підрозділи і військові, які в них беруть участь, захищають нашу країну, насправді показали, що закарпатці є одним із кращих бійців а, на території України і насправді закарбували своє ім'я в золотими літерами в історію не лише нашого краю, і всієї України.
Герої не вмирають. Щоденно українці хвилиною мовчання вшановують кожного, хто віддав своє життя за Україну. Відвідують могили загиблих захисників та невпинно шанують кожного, хто жертовно до останнього подиху стояв на захисті нашої держави.